Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Путін втратив Сирію, Путін втратив Казахстан, вірніше, найголовніший свій актив. Китай примусово викупив частину Росатому в одному з уранових проєктів у Казахстані, пише видання Казатомпром. Компанія State Nuclear Uranium Research Development викупила частку російської держкорпорації Росатом у спільному підприємстві «Зарічне», що працює на території Казахстану. Частка, яку продала дочірня структура Росатому, становить 49,979%. Зарічне займається видобутком урану. Його відкрили у 1977 році, а запаси на початок 2024 року оцінюються у 3,5 тисячі тонн. Розробку родовища планують завершити до 2028 року. Uranium One Group має намір продати частки ще у двох проєктах в Казахстані – Хорасан-Ю та ТО Кизилкума. Незмінною становитиме 50%. Основна катастрофа для ЗСУ планується на зиму для унеможливлення будь-яких демократичних процедур по виборам і виправдання конституційних порушень у зв'язку з критичною ситуацією, затягування мобілізації, знищення працюючих на оборону структури, зміна командування ручним генералами – все це працює саме на це. Звалять все на Сирського та поставлять іншого головкома, розмиваючи відповідальність як генералів, так і політиків. Андрій Мазур у той же час пише наступне: як би ви діяли, якби були кротом і працювали б на ту сторону під час війни? Я би робив дві речі. Перше, витрачав би кошти таким чином, щоб вони йшли би на зброю, а десь інде. Якщо танк умовно коштує мільйон, то той мільйон, витрачений, наприклад, на асфальтування, дорівнює знищеній одиниці техніки. Це ще не рахуючи зменшення втрата на протитанкову ракету. Таким чином, усі ці супутники, спартани по устроєній ціні мільярди грошей на порожні контракти у фізичному вимірі дорівнюють знищеній техніці, нашій знищеній техніці. Друге, що б я робив, тягнув би час. Війна – це двобій. Важливо вчасно ударити в носа, допоки супротивник відкритий. Через секунду він ухилиться, закриється, розпочне свою атаку. Удар, що наноситься з запізненням, не удар, а втрата сили. Запізнілий удар має ще одну перевагу для мене в якості крота. Всі бачать, як я сильно замахнувся, і це створює видимість боротьби з мого боку. А для того, щоб не звинуватили в тому, що я спецом гальмую, можна вдавати себе такого собі слоупока. Поздоровити з днем народження вищих командирів, коли вже всі забули, та підписувати державні щорічні премії, коли всі думають, що їх зовсім відмінили. Пообіцяти грошей на дрони, коли вороги ними вже закидують, розпочати контрнаступ тільки тоді, як московити добре укріпляться, розпочати боротися з корупцією, коли вже все викрадене, і починати з дальніх бояр або з воєнкомів. Оголошувати підозру, коли вже всі зацікавлені особи виїхали, а гроші розтеклися по офшорам. Сюди же відноситься заміна стратегії тактикою. Це реакція на події замість передбачення наступного ходу та створення превентивних реакцій. Але головне для мене було б за будь-яку іншу утримуватись у владі за допомогою гучних та голослівних заяв і забезпечування спокійну роботу своєї кротячої команди. Ну а те, що це робиться за під прикриттям дилетанта і дурачка, взагалі геніально. До маніпуляцій з часом входять також нереальні оцінки завершення війни. 2-3 тижні не вимагають переходу промисловості на воєнні рейки. Хоча остання необхідна умова для навіть існування після виходу на кордони 91-го року. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.